Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні хочу вам запропонувати дуже смачний рецепт помідорів із пікантною приправою. Помідори, ось бачите, вони знаходяться у приправі із перцю, петрушки, різних спецій. Помідори порізані половинками. Закриваю я їх у літрові банки, це саме найзручніше, це саме найсмачніші помідори, які можна закривати. Виходять вони дуже смачними, дуже ароматними, запашними, і їсти їх одне задоволення. Отже, я беру 4 кг помідорів. Помідори треба брати тверденькі, бажано сливки, але якщо навіть і не сливки, то щоб вони були не м'які. Я їх порізаю надвоє, перерізаю ось отак і вирізаю плодоніжку. Потім беру 6 перчин, беру пучок такий добрий петрушки і часник. Ось, ну, часник тут дві головки, можна більше, можна менше. У мене такі невеликі голівки, то я взяла дві. Я взяла 4 гірких перчини. Ну, у мене такі виросли, вони не червоніють, якісь такі. Отже, перець солодкий, перець гіркий, петрушку і часник. Я все це буду перемелювати на м'ясорубку. Ось у мене вийшла перемелена така запашна маса, дуже запашна. Тепер я сюди додам 2 повні столові ложки з верхом солі, 6 столових ложок цукру. Все гарненько перемішаю. Ще я додаю столову ложку меленого коріандру і столову ложку сухого базиліку. Якщо у вас є свіжа кінза, можете додати. І якщо є у вас свіжий базилік, можете додати. Ну, мене це я сама збираю, сушу, мелю, тому в мене свіжого зараз вже немає. Я додаю вже сушений свій, який я посушила, перемолола. Все це перемішую гарненько. І буду порівну розкладати по літрових баночках на низ. Всю ту суміш розкладу у літрові банки. Помідори я заклала у баночки, у літрові. Ось подивіться. Бажано їх закладати таким чином, щоб оцей зріз був всередині. Все, що зрізане, щоб воно було всередині. І так щільненько. Нанизу ось ця рідина, а тут помідорчики. Ну, з 4 кілограмів у мене вийшло 6 літрових банок. Так гарненько я накладала. Ну, не треба їх, звичайно, так притовкувати, але щільненько. Тепер у кожну баночку потрібно додати 25 мл оцту 9%. Ну, це десь отак столова отака ложка я буду додавати.
Повна зверху ложка столова, і я в кожну баночку налью. Ну, ось бачите, буду ось стільки. Ну, хочете, відмірюйте 25 мл. Ну, 25 мл в столовій ложці, звичайній, це 1 столова ложка плюс чайна ложка оцту. І так я буду вливати в кожну баночку. Тепер у ці банки я буду наливати просто чистий кип'яток. Всі банки треба залити кип'ятком. Кип'ятком я залила, накрила і стерилізуємося 10 хвилин. Закручуємо через 10 хвилин після того, як постерилізувалося, перевертаємо, але не накриваємо. Закривайте такі помідори половинками і чекайте зими. Повірте, взимку ви будете просто смакувати, насолоджуватися їхнім смаком. На все добре, всім гарного настрою, всім гарних консервацій, гарних закруток. До побачення!